Російський суд своїм рішенням конфіскував Ліпецьку фабрику, яка належала родині Порошенко, і передав ці активи до російського державного бюджету. Ще ніколи у своєму житті Петро Олексійович Порошенко так не радів втраті власності. І заради справедливості треба сказати, що насправді право власності складається з трьох прав. Це право володіти, право розпоряджатися і право користуватися. Ліпецькою фабрикою Петро Олексійович Порошенко і його родина, згідно з офіційними джерелами, вже давно не могли ані розпоряджатися, ані користуватися. Єдиний складник лишався для них – це право володіти. І нарешті російський суд позбавив їх і цього права. Втім, чи можна вважати це великою втратою для Петра Олексійовича Порошенка? Якщо послухати його адвокатів, то швидше навпаки. Тому що давно готується або вже зроблено звернення юристів Порошенка до відповідних міжнародних інституцій з позовом про те, щоб Петру Олексійовичу відшкодували всі втрати, пов'язані з закриттям і ліквідацією цієї фабрики. І як з цього приводу висловився один з ключових адвокатів Петра Олексійовича, пан Новіков, він сказав наступне: своїм рішенням російський суд навіть допоміг нам у цій справі. Цілком закономірно поцікавитися, кому ще, бодай у якійсь справі, допомагає російський суд. Але це предмет іншої розмови. Наразі я хотів би звернути вашу увагу також на один дуже важливий аспект, на якому постійно наголошують ті, хто сьогодні розганяє цю історію про конфіскацію фабрики Порошенка. Вони говорять про те, що ця фабрика була непрацююча. Втім, я наголошую і нагадую, що ця фабрика формально припинила своє функціонування лише у квітні 2017 року. Себто до 2017 року ця фабрика працювала, давала робочі місця громадянам Росії, сплачувала податки до російського бюджету і збагачувала родину Порошенка. Водночас хочу нагадати, що Порошенка обрали президентом в 2014 році. Крим анексувала Росія в 2014 році. Війна на Донбасі почалася в 2014 році. Рахуємо: 14, 15, 16 і частину 17 року ця фабрика прекрасно собі працювала і генерувала прибутки і бюджету, і сім'ї Порошенка. Більше того, сам Петро Олексійович Порошенко зазначає, що функціонування цієї фабрики було припинено не внаслідок його свідомого, вольового і добровільного рішення, а через те, що діяльність фабрики була заблокована силовими органами Російської Федерації. Цікаво спитати, Петро Олексійович Порошенко, а якщо б російські силовики не заблокували б роботу вашої фабрики у Ліпецьку, вона б і досі виробляла смоктальні цукерочки? Чи як? І ще один дуже цікавий момент в цьому ж самому контексті, що історія з сліпим трастом, до якого нібито Петро Олексійович Порошенко передав все своє майно, також лишається відкритою і також потребує подальшого з'ясування. І головне – це той контекст, в якому так своєчасно схвалив рішення російський суд. Я схильний думати, що це пов'язано з активізацією кримінального провадження, фігурантами якого є Петро Олексійович Порошенко і Медведчук. І пов'язане це провадження якраз з взаємодією з терористичними організаціями. І мені здається, що в такому контексті якраз Петру Олексійовичу Порошенку дуже потрібне якесь підтвердження і свідчення, яке він зможе використати як своєрідне алібі у цьому процесі і розказувати, що ні-ні-ні, я ж не міг з ними співпрацювати, дивіться, в Росії мене вважають екстремістом, забрали фабрику. Ну це ж не може бути просто безпідставним. Я схильний думати, що це якраз в історії буде охарактеризовано як шоколадний гамбіт, коли втрату того, що вже тобі не належить і не потрібно, поміняли на досягнення якихось цілком очевидних репутаційних здобутків. А загалом, якщо сказати дуже просто, історія з Порошенком і його ліпецькою фабрикою, точніше з рішенням російського суду про конфіскацію цієї фабрики, нагадує мені історію про наркомана, який кілька років жив в одній кімнаті з померлою бабусею, тому що на неї оформив субсидію. І лише після того, як субсидію скасували, наркоман пішов і зареєстрував смерть бабусі. Амінь.